На щиті бурштинці зустріли командира стрілецької роти Ярослава Сахарука на псевдо Ярік. Після вторгнення Росії на територію України Ярик пішов добровольцем ЗСУ. У квітні 2022 року Ярослава відправили на передову у Харківську область. Наприкінці лютого 23-го воював на Лиманському напрямку. Там його призначили командиром стрілецької роти. 13 серпня 2023 року він загинув під час артобстрілу при виконанні бойового завдання у селі Невське Красноріченської селищної громади, що на Луганщині.
Ярослав завжди був дуже добрим. Він ніколи не відмовляв в допомозі будь-кому. Неважливо, наскільки він знав цю людину. Він дуже любив це життя, він дуже любив свою жінку, дитину. Ну, дуже добрий. Просто одним словом, він був дуже добрий.
У загиблого героя залишилась дружина Наталя, дворічний син Ромчик та брат.
Славік дуже любив свою дитину. І кожного разу, коли його бачила, він приїжджав у відпустку, я завжди його бачила з дитиною, він завжди був радісний, завжди, він випромінював надію на те, що все буде добре. Ми втратили героя і такого сина України, який був готовий на все заради найперше майбутнього своєї дитини.
За час військової служби Ярослава нагородили грамотами за сумлінну працю, патріотизм та вагомий внесок по обороні України, захисту її суверенітету, територіальної цілісності, відсічі й стримування збройної агресії РФ та медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій».